Всім привіт! Їдемо на поле, хочу показати пшеницю, яку ми надбали. <clears throat> Якщо так можна сказати. Отже, що по цьому році? Нічого хорошого взагалі. Взагалі. У нас було три заходи морозів. І, в общем, мороз свою справу зробив, вдарив фермерів кукурудзу, хто рано посіяв, соняшник. Соняшник боліє, але я думаю, ну, поки що він росте. Кукуруза, скажімо так, спілкувалися сьогодні, говорять, що хто передискував уже, хто планує передискувати, а хто сказав, що хай вона залишиться така, як є. Е, отже, ми доїжджаємо до поля. Е, тут у нас посіяна озима пшениця Юлія. І ну, зараз подивимося, в якому вона стані, як вона пережила ці морози. Чесно сказати, я тут не був. Був я тут е, тижня два тому, може три. От, і е, вносили фунгіцид. Е, та й від бур'яну, від падалиці. Таке. Отже, зараз ми ось доїжджаємо. Е, подивимося, в якому стані. Так, приїхали ми на поле. Ху-ху-ху. Дощу <clears throat> не було тут взагалі. Так, дивимося, що по пшениці. По пшениці е, посіяна вона була в строки, да. Е, без, без добрив. Без. Е, весною було внесення селітри аміачної сіялкою. Ну, десь сто двадцять — сто тридцять кілограм. Я не знаю, я тут взагалі не бачу, що тут була селітра. Подивіться, дощу немає. Дивіться, які тріщини. Та й колоску немає, дощу немає, колоску немає. Я не знаю. Вона вся світиться.
Так, добре. Зараз ми перейдемо. Межують з нами, холдинг межує. Скажімо, звісно, вони вносять цього більше, та і взиму, і весною. Ну, наскільки я бачу, на це поле вони вже заїжджали, мабуть, раза чотири. Що вони там вносять, я не знаю. Да, тут взагалі, що у нас тут? Дивіться, що у нас тут. Немає тут нічого. Нічого. Мабуть, і пшеницю ми почнемо скоро передисковувати. Я не знаю, тут якщо м, порахувати, мабуть, <laughs> на комбайн не вистачить заплатити, щоб він скосив оце сіно. Та й сіном його не назвеш. Тому що зараз ми буквально хвилинка дойдемо. З тієї сторони я заїхав. Е, Я не знаю вообще, що, що це таке. Що це таке? Подивіться. Так, ось ми доходимо до межі. Ну, я скажу, та вона сохне, що? Влаги тут немає. Та... Як ми переживемо цей рік, мабуть, один Бог знає. Та де ж той межник? Так, бачу, щось трішки відключається. Щас. Да, я навіть, я коли приїжджав сюди з оприскувачем, картинка була трішки краща. І це... Так, отже. А, це... А, так це ми вже на холдингу. Ось межник, он у нас палка вдалі. Вон вона. Ну, в общем. Ось кущ. Ось межник. Да, ось межник. Отже. Та я дуже різниці й не бачу. У мене якась темніша. Може, сорт якийсь. Але картина та сама. Дивіться.
Тут а вже, ну, в них навіть і падалиця. А що ж вони бризкають, а? Падалиця. А падалиця. А падалиця жива. Врожаю в цьому році не буде і не надійтесь. Також дивився відео, викладав відео агроном харківський. Та буквально два дні. Та сама картина він розповідав. Харківська, Дніпропетровська, Донецька. Е, що там ще? Частина Полтавської, наскільки я пам'ятаю. Дивіться, я нічим не... Ну, чим. Тут мене і справді темніше. От шо. Справді темніше. Але колосок не більший і не більше, це точно. А те, що вона темніша, так це нікого не порадує. Ну, одинакова картина. От межник, ось полоска. Ось отак. Картина одинакова. Отже, друзі та фермера, я не знаю, як нам вижити в цей скрутний час. Взагалі не знаю. Нема пшениці. Взагалі, ну, центнер десять може. Але ж колосок то є. Боже, він, він як спічка. Він взагалі щось не наливається. Та з чого йому наливатись? Ну, падалиці я не бачу. Щось березка десь. Березка то. Так. Да. Тут ось ще зеленіша. Незрозуміло. Але ж вона сохне. Ви ж розумієте, те, що вона зеленіша. Це що? Це нічого. Подивіться. Що це таке? Що це таке?
Що це за колосок? Зернин, мабуть. Ну ось як на цей подивитися, так тут і п'ятнадцяти не буде. Як трошки більший, може. двадцять дві зернини. От. Та центнер десять. Густоти немає. Ну, якраз заплатити за комбайн та залишити худобі на корм. То і все. Тут взагалі я не розумію. Сіялка ходила по діагоналі, по джі пі ес. А враження таке, що там, там вносилась селітра, а там ні. Не зрозуміло. Добре, друзі. Всього найкращого. Якось так. Так, дійшов до машини, думаю, включуся ще. Дивіться, края. Е, края, як завжди, селітри більше получає. Та я і на краях сіялку стараюсь не виключати, ну завжди якось, ну щоб, скажімо так, більше, більше. Але що я також тільки що зупинився, думаю, подивимося все ж таки, що за колосок і скільки в ньому зернин. Так, а колосок то пустий. Пустий взагалі, тут нічого. Якщо як би так якось показати. Взагалі нічого не наливається, він пустий. Вроді би всередині щось є, але коли починаєш його розлущувати, <laughs> там відривається одна полова. Так що мороз тут також свою роботу зробив. Я не знаю. Усім добра, до зустрічі.